Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про лійкоподібну деформацію грудної клітки. Лійкоподібна деформація грудної клітки відноситься до вроджених вад розвитку грудної клітки і обумовлена вона аномальним розвитком кількох ребер і грудини, що призводить до утворення западини на передній поверхності грудної клітки. Залежно від ступеня своєї вираженості, деформації грудної клітки викликають у пацієнтів не лише косметичні недоліки, а й функціональні порушення з боку як серцево-судинної, так і дихальної системи. В свою чергу, косметичний компонент деформації призводить до розвитку психологічних проблем та соціальної дезадаптації. Ці обставини негативно позначаються на гармонійному розвитку дітей та підлітків. Наявність виражених дефектів грудної стінки є показанням до хірургічної корекції. В клініці Святого Луки ми проводимо операції з виправлення дефектів грудної клітки, що дозволяє покращити якість життя та запобігти появі проблем з боку серцево-судинної та дихальної систем у майбутньому.